Хмельничанки Олена Микитюк та Леся Седоченко готують гарячі кружки для українських захисників. Це сухі сніданки, які запарюються з допомогою окропу в польових умовах всього за декілька хвилин. Волонтерки роблять їх з початку повномасштабного вторгнення, аби хоч якось допомогти військовим у боротьбі з ворогом.
Гаряча кружка, вона швидка в приготуванні, смачна, поживна. Хлопці в тяжких умовах можуть собі з легкістю їх приготувати. Просто заляли водичкою кипяченою, буквально від 3 до 5 хвилин настоялися в кружечці і можна споживати.
Готують переважно вдома, зізнаються, частіше окремо. Та коли запити великі, збираються разом. Нині мають сформувати 200 порцій, які відправлять на два напрямки.
Хлопці просять багато. Вони деколи дуже соромляться просити, але ми бачимо, що їм подобається, і тим більше, що на позиціях їх це дуже виручає.
Готують не самі, допомагають діти. Трирічна Вікторія Седоченко та семирічний Данило Микитюк. Хлопчик каже, із мамою фасує пакети чи не щодня.
Я деколи гуляю, а деколи я хочу допомогти. І до мене всі друзі дзвонять: виходь гуляти, виходь гуляти. Ну, я розумію, що я хочу гуляти, але треба ж допомагати теж військовим.
Кожна порція містить вівсянку, сухе молоко, горіхи, родзинки та інші поживні компоненти. Вага однієї орієнтовно 200 грамів, кількість інгредієнтів вимірюють ложками.
Вівсянку, 2 ложки невеличкі. Далі сухий сніданок, 2 ложки.
Волонтерки додають, коли лише розпочинали справу, в закупівлі продуктів часто допомагали небайдужі хмельничани. Нині ж готують переважно за власні кошти, тож просять, аби за можливості люди продовжували долучатись до допомоги.
Хочу наголосити на тому, що це потрібно робити постійно, тому що ми на постійній основі виготовляємо сухі сніданки. Далі піде осінньо-зимовий період, ми ще підключимо вітамінні чаї. Тому велике прохання до всіх жителів міста, жителів громади підтримувати нас, допомагати, бо ми допомагаємо хлопцям, а вони оберігають наш спокій.
Я буду робити каші.
Так, а для кого?
На супергерої.
Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.